Дружба та інші шаленства. Ірина Потаніна. Дітлахи з нашого двору, ким бути? А Марійка Розгубійка вранці на сніданку випила сметанку. Заволав Сергійко, залітаючи в групу. Говориш, їдко, друже, але мені байдуже, їдко відповіла Марійка. І зайшла дзвінким сміхом, випила сметанку, це ж як сметанку їсти треба. Ти ж, Сергійком, не грайся, тихцем порадив якийсь малий хлопчик, зі мною грайся. Я не дражнитимусь. Молодець, похвалила Марійка, а потім зізналася, але я й справді розгубійка. Рукавички, наприклад, уже тричі губила. Зате ж тепер мама пришила їх до шубки резин... резинкою. Її можна відтягувати і відпускати. Це так цікаво. У, черву, у чергову групу садочка ввечері приводила тих, чиї батьки працювали допізна. Інтереси тутешні дітлахів були різними, проте зараз усі, не змовляючи, кинулися до роздягальні дивитися на рукавички Марійки.